Доброго здоров'я, друзі. Полтава цікаве місто. Зі старою новою владою відбувається все як завжди. Але дуже настірливо вони відстоюють підряди для свого коріша з Майамі, можливо, майбутнього кандидата на місце депутата у Полтавській міській раді. Вже третій тендер оголосили, і третій тендер чомусь раптом він виграє на ту ж саму розмітку з переплатою та латання саплями оцих ям в півколіна. Якщо ви бачите, як трясе телефон, а це я ще їду по непоганій дорогі в нашому місті. Краще б вони були такими настойчивими, як колись були в опозиції і кричали за збереження архітектурних цінностей міста Полтави. А наразі ми все бачимо по вулиці Державного прапора десять, як влупили будинок біля будинку. Пані Ямщикова виходила, розповідала, що вони зроблять демонтаж. А по факту все вже порішали, гроші взяли, який демонтаж, тільки балкон утопили.